Привіт! З приїздом!
Доброго дня.
То як їде та машина?
Супер.
Добре їде?
Да.
А як так не злякалися подвійного шару лаку?
Відмінно.
<laughs> Покупці твої.
А що тут лякатися?
<laughs> Що вони?
А що тут лякатися?
Ну, ніхто ж не вірить, в мене тут було коментарів було. Не понял, що тут? Стільки документів дав?
Купа!
Йо-моє! <laughs> Народ, дивіться.
На кожен.
Ти дивіться, скільки документів.
На кожен.
Ну такої пачки ще не бачив.
На кожен.
<laughs>
І тут в кожному файлі, це ж не один документ. В кожному файлі.
Ну, купа листків ще в кожному файлі.
Да.
А ну, покажи збоку, як це. Народ, <laughs> дивіться, скільки обслуговувань. А оце всі тюфи.
Як тюфи, техогляди, як людина любила свою машину на сьогоднішній день.
Да, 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 да.
Все повністю
Ти, ти краще розкажи, як так він е, согласився
супер. Ну, люди мали вже такий автомобіль і е, знали, що да, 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 да.
з подвійним окрасом мали.
Попередній автомобіль, і вони знають, що це не випадково.
Чули? <laughs> Причина. Люди вже мали. А так наші люди не вірять ні за що, що так буває. Ну, той, хто не бачив, той не вірить. Але якщо хтось фарбував машини, то то є не проблема. Видно відразу, що де поліроване, а де воно має лімонку фабричну.
Да, ну ніде ж нема, ну.
Абсолютно всюди видно, що лімонка фабрична.
На всіх, всіх краях, де тільки можна.
Ну, по камері що ж тут покажеш, але от видно відразу, що лімонка фабрична.
Так.
Ніде видно, що нічого не кручене. Ну таке, подвійний шар лаку буває в природі. Як би комусь не хотілося в це повірити, але буває. Отака машина взята, хто був в мене на каналі, бачив відео, трансляцію. А тепер через кілька днів, скільки то було днів?
Подвійний шар.
Два тижні тому, менш, тиждень тому.
Тиждень, да, да.
А, а зараз вже машина на номерах. Допомогли зробити, допомогли зробити документи. Ну, немає, не було тут нічого фарбованого.
Продавець віддав всі документи.
Навпаки, тут є одна дверка, по-моєму, ця, е, що міняна дверка, і на їй один шар фарби.
Запро... Так, так. Да, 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 так.
Е, всі, весь кузов в нормальному окрасі, вірніше, в подвійному, а одна дверка е, пасажирська в, в нормальному, звичайному окрасі, сто п'ятдесят мікрон. Так що не всі, не всі бояться подвійного окрасу. І що це дає, відразу хочу показати. Заглуши на секунду.
Показую, що це дає. Дивіться. Нічого ніде не оббито. Тому що насправді кладеться не два рази фарба, а кладеться фарба, а потім кладеться лак. І той лак має просто збільшену товщину. І все, воно виглядає, якби полірнути її, дуже глибокий колір такий. І заодно він ще й не, не оббивається камінцями. Тому зразу два в одному. То ти зараз прямуєш відразу на границю, так? Да?
Так, так.
Як там пропускають на границі?
Ну, цей раз я їхав дуже багато е, хлопців е, віком двадцять два роки. Взагалі так, якщо їду, то в автобусі там один-два чоловіка, це було десять, десять.
Бо в новинах кажуть, та не їде народ взагалі, їде ще як народ.
Їде, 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 їде.
Отак. Да.
Стан ну, супер. І їде файно вона.
У нас з секретками дали секретку тобі?
Так, дали, і продавець ще зі знижкою дав комплект гуми.
Ага. Ну, клас.
Зимової.
Буде комусь добра машина.
Так.
І вона би, якби не мала два окраси, вона б продалась вже десять разів. Це якраз е, та, супер причина та.
Давно, так. Так продавець сказав, що подвійний окрас, він каже, він думав, що її заберуть одразу.
<laughs> Ніхто не хоче. Народ платить за це екстра окремо сімсот-сімсот п'ятдесят євро.
Вона пройшла тільки техогляд е, дві тисячі тому.
Прекрасно. Ну що, йдемо каву пити. От. Добре. Закінчую на цьому коротку трансляцію. До наступних зустрічей.